Аби посилити пожежні підрозділи, в Нікопольському районі створюються добровільні команди. На сьогодні їх вже п'ять – в Червоногригорівській, Покровській, Першотравневській, Томаківській та Новософіївській О Т Г.
Їхня основна функція – це конкретно гасіння пожежі, запобігання надзвичайним ситуаціям, тому ми залучаємо працівників, ну, працівників місцевих пожежних команд до інформаційної профілактики населенням, проводимо там роботи, спілкуємося з населенням щодо правил безпеки в побуті, в природних екосистемах. Залучаємо їх також до профілактичної роботи серед населення щодо виявлення вибухонебезпечних предметів.
Чи не найпершими на ініціативу відгукнулися у Червоногригорівській громаді. Добровільна команда тут працює з травня дві тисячі двадцять третього року. До її складу входять шестеро людей. Всі вони в минулому мають досвід пожежно-рятувальних робіт. За головного – Олексій Бурцев.
У мене працює шість чоловік в нашій команді. Вот, у мене є досвідчені пожежні, які працювали і на феросплавному заводі, і в других пожежних командах. Вот, і ми е, приобретаємо досвід от від нашої пожежної частини Д С Н С, яка нам дуже допомагає. Я, скажімо так, раніше працював в двадцять восьмій пожежній частині в Нікополі. Я дуже цю службу знаю, знаю, як вона робиться, що як нужно робити на пожежі.
Одне з головних завдань команди добровольців – оперативне реагування на надзвичайні ситуації. Окрім гасіння пожеж, вони на рівні зі справжніми рятувальниками приймають безпосередню участь у ліквідації наслідків російських обстрілів. Через те, що значна частина громади розташована в безпосередній близькості до берегової лінії, прильоти тут, на жаль, історія звична.
На території громади, село Придніпровське, коли у нас були в тому місяці прильоти, ми їздили, ми допомагали, ми були на місці. А наші мешканці, це для нас обов'язок.
Всебічно підтримує команду місцева влада. Вони взяли на себе матеріально-технічне забезпечення добровольців. Окрім того, допомагають і міжнародні фонди. Так, нещодавно автопарк загону поповнився спецавтівкою.
Німецький фонд, який нам надав машину, обладнання, рукава, пожежні форму. І ми їм дуже-дуже благодарні за оказану допомогу. Нам дуже потрібно, тому що, ну, зараз, скажімо так, дуже важкий час, нам дуже важко все сразу приобрести.
Не забувають і про власну безпеку. Шоломи та бронежилети обов'язкові на виїзді.
Каски військові ми одягаємо кевларові. У нас є бронежилети, обов'язково ми одягаємо при пожежі. Я Всегда оцінюю обстановку, я дзвоню, телефоную в пожежну частину, а, узнаю обстановку, і то після того, як безпечно, ми виїжджаємо. Коли стріляють у нас тут, ми не виїжджаємо.
А якщо дрони, наприклад? От ви виїхали і летять дрони.
Те ж саме, те ж саме слідкуємо за небом, слідкуємо за ситуацією і да, приймаємо правильне рішення.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року в Нікопольському районі підрозділи пожежних команд долучалися до гасіння пожеж дев'яносто разів.